Чого ви не знаєте? Давайте подивимось таку тему, про себе подумайте, сконцентруйтесь на собі, візуалізуйте і зосередьтесь. Чого ви не знаєте? Загальний розклад не для всіх програється. Обов'язково комунікація з цим відео для обміну енергією. Підпишіться, поставте лайк і обов'язково напишіть коментар. Дивиться мене, <laughs> продовжує дивитись жезловий король, Овен, Лев, Стрілець. Зараз якийсь момент застою або зрив планів, коли планувалася якась подорож, якась поїздка, якийсь рух, а можливо, до речі, і поломка авто у вас може бути такий момент. І прям, ну, в останній момент щось пішло не так, і поїздка відмінилась, або і прийшлось їхати на СТО. Таке теж може бути, будете вибирати якісь варіанти, що робити далі. Якщо це про вас, то дивіться, будь ласка. Дивимось далі. Що від вас закрито? Є однозначно якісь закриті історії по сімці мечів. Сімка мечів – це карта обману, маніпуляцій, брехні, і по дияволу це також. Диявол, він напускає якусь ману і не дає ясності, не дає якоїсь чіткої картинки, не дає чіткого бачення. І по сімці кубків карта ілюзій, коли ви можете надумувати і видумувати собі більше, ніж є насправді, або не бачити все чітко. Обнулиться ця вся ваша історія, вам все ж таки стане явно і видно, і ви побачите без масок і без картинок якихось зайвих, а побачите прям прозоро, як спаде пелена з очей, і вам стане відомо про якісь факти. Вони вам, звичайно, не дуже сподобаються, тому що у вас додатково з'являться якісь сумніви і якісь переживання. Не будете приймати ці факти. Що конкретно, давайте спробуємо подивитися, що конкретно приховано від вас. Що конкретно приховано від вас? Що конкретно приховано від вас? Це ситуація стосовно сімейних.